Привіт всім! Ось я вирішила першу страву, перший суп зварити капусняк. Тому що я капусняк не дуже люблю, мої батьки дуже його любили, але я чогось не любила його ніколи так сильно, як його любили батьки. Ось що тут написано. Значить, 2 літра гарячої води. Висипати в кастрюлю та додати 2 літра гарячої води, 1 ложку рослинної олії, варити 20-25 хвилин. За бажанням досолити. Так. Ну, я зроблю трошки інакше. Я навпаки зроблю. Я спочатку закип'ячу воду, а потім в цю киплячу воду вкину оцю суміш. І подивимося, що буде далі, як воно буде варитися 25 хвилин. 20-25 хвилин.
А ще в мене є отака штука, але я вагаюся, чи додавати її, чи ні. Так. Взагалі-то я не люблю супи на бульйоні. Ми завжди їли постні супи. І постні борщі, постні супи. Тут, он, бачите, є пальмовий жир. Щось мені не дуже хочеться це їсти. Хоч воно в мене є. Мабуть, я не буду це використовувати. Не хочу. Не хочу. Буде постний капусняк.
Ну, ось в мене кастрюля є така. Дивіться, там навіть рисочки є, що чи видно, чи не видно 2 літри. Ось. Ото доливаю воду туди, щоб було мені 2 літри. Отак. О, вже все. Є 2 літри. І вмикаю вогонь. Вогонь горить. І чекаю, коли закипить моя водичка. Накриваю кришечкою. Отак. І чекаю, коли закипить моя кастрюлька для супа. Ось вода вже кипить вовсю. Ой. Трошки менше вогню зроблю. Отак. І нарешті висипаємо цю воду в наш капусняк. Увесь. Весь висипаю. Ось я трошки завагалася, яку олійку мені додати. Є соняшникова, є лляна і є оливкова. Ось я додала олію соняшникову і лляну. Оливкову чогось не схотіла. Запах дуже приємний, дуже смачний. Апетитний, дуже апетитний запах. Я думаю, з цього супу вийде щось дуже смачне.
Тепер засікаю час 25 хвилин. Кришкою не накриваю, бо в мене чомусь на цій плиті, якщо суп, то він вибігає на плиту. То я ніколи не накриваю кришкою, коли варю суп. Залишилося вже 10 хвилин, і я дивлюся, що тут відбувається у кастрюлі. Щось дуже-дуже смачне. Крупа вже майже зварилася. Дуже подобається мені. І пахне дуже смачно. Зараз я його спробую, який він на смак. Чи не треба досолювати, чи щось додавати. Заради експерименту я нічого свого не кладу, тільки те, що було у пакеті. Угу. Так, мабуть, солі докладу, а так все нормально. Все дуже смачне. Бульйон дуже смачний. Просто супер. Супер суп. Соль я додала. І от-от таймер нам продзвенить і будемо вимикати, гасити вогонь будемо. Вимикати плиту. О, вже все. Таймер показує, що треба вимикати. Так, вимикаю вогонь. Вимикаю вогонь. Так. Пахне дуже смачно. Пахне так смачно, як справжній, справжнісінький капусняк. Багато пшона, мабуть, за рахунок того, що багато пшона, він буде смачніший. Мабуть, напрасно я не любила капусняк. То полюблю його заново. Так, кришечкою накриваємо, нехай трошки постоїть і будемо знімати пробу. Ну от вже мій капусняк в тарілці, мені смачного. Ну, що я можу сказати? Хоч я і не люблю капусняк, але мені смачно. І думаю, що якщо цей супчик постоїть ще десь добу, він буде ще смачніший. Як здорово, що наші українські виробники вигадали такі страви, які можна приготувати за 25 хвилин.
Це дуже корисно для тих, у кого немає часу на приготування, а особливо для наших захисників, для воїнів, які нас боронять на фронті. Це для них просто неоціненно. Дуже здорово, дуже класно, що у нас роблять такий продукт.
Ой, люди, це капець, це добавка. Тільки досолювати треба, бо не досолила. Все одно мені солі мало. Ой, смачно! Я не утрималася, але і ситно, і смачно. Це так. Супер суп.